Приветствую вас на моем канале. Короче, в прошлом видео багато хто мені написав, що надо їхати і підгортати соняшник, ніхера з ним не буде. Послухав я людей, сейчас быстренько снимаю колесо, везу на шиномонтаж. До друга заїхав, він мені дає свій підгортач. Сейчас зробим колесо і їдем. Єдинственне, каже, що надо підгортати після обід, потому що воно від сонця такий подсолнух вялуватий, йому типа нічого не буде, ламати його не буде. От ми і подивимся. Так, я вже на шиномонтажі, сейчас відкриється у нас грузовий шиномонтаж. У мене отут, виходить, прожувало. В общем, на нові колеса пока ресурсів свободних нема. Взяв грибок за 20 гривень. Сейчас вставим, камеру завулканізуємо і вперед. Оце нові технології, щоб не мучаться з уголком, не мучаться з этим. Приїхали на шиномонтаж. Класна установка, за центр бере, обкатало і все. Трошки, конечно, дорожче, ніж руками, но тем не менее швидше і легше по здоров'ю. Короче, вона зачіпається і видно, так тугенько йшло. Ми б руками з батьком, конечно, помучились крепко. Ось ось, трошки просто прожувала. Дело в том, що я заїжджав до минулого власника, він каже, колеса ставив 100 лет назад новими, каже, і никогда їх не розбирав. Ну, воно й видно, що вони не тут. То есть ми б їх руками хрен розібрали. Сейчас сюди вставим грибок, ось, та ось видно, я пальцем я шевелю, і поїзде ще. Од'їзде цей сезон, а потом купим пару нових колес і буду ждать свого часу. Короче, це я на шиномонтажі, тут і металобаза. Мабуть, не змогу я сьогодні підгорнути, но колесо зробити надо. Дощ напускається і такий капітальний. Ну, це правда ми в Перещепині, у нас в селові може і не бути. Щось таке дурне. Вітер, хоч би града не принесло, он дерева аж наклоняє. Дощ, конечно, капітальний лупе. Жесть. Воно ж колесо зробило, грибок цей почти не видно. Я надіюсь, цей сезон од'їзде колесо. Короче, дуже серйозний ураган був, ось даже деревину звалило. Хорошо, хоч нікого не привалило. І провода порвало, а ото воно і моргало, да? Так, ну судя по городу, у нас дощ тоже капітальний пройшов. Сьогодні вряд ли я поїду підгортати, но тем не менее колесо ми поставим. І более того, я купив новий пильник куліси. Я вже раз міняв пильник куліси, ну якийсь він, сейчас резину ж таку роблять ці китайці. Воно він опять тріснув. Мені не нравиться, туди ж пиляка попада. А це вроді якийсь такий синенький, гарненький, ну подивимося. Типа силіконовий, ну наскільки він хороший, ніхто не знає. Колесо на місто поставив при помощи гайковерта. Сейчас ще батя зробить ключ з тої головки, що. Ну, короче, сейчас зробить ключ спеціальний для колес. Затягну. Поки робиться ключ, гайковертом сейчас сниму, поміняю цей пильник.
Так, ну при помощи гайковерта работать гораздо легше. А цей, бач, соліно, чи этот, блядь, як його, пильник такий херовий, він зовсім він рветься. Цей стояв 60, по-моєму, чи 50 гривень, а цей 100, 150. Ну, вроді він такий м'який, будем надіятися, він буде служити. Также вам хочу показати свій автономний пилісос. У мене є оцей вітродуйчик, ви його бачили, це обичний з этого. Я його, получається, тут, де воздух входить, вставив відро і цей шланг з пилісоса вставив до низа відра. Все, і получається, взвішені частиці падають вниз відра, ну а пиляка, естественно, вилітає. Пиляку вентилятор то не розіб'є. Зараз ось підключаю ще його. Я просто зафіксував. І все, він тягне капітально. Ось по що там видно. Тягне капітально, мені вообще нравится такий пылесос. Ось його. Тягне він хорошо, потому що видувати не всегда хорошо по всій кабіні пиляк. А так із всяких щелочок хорошенько можна пропылесосить. Ну, пока погода не позволяє їхати підгортати. Сейчас буду заниматься цими колесами. Ось, кстати, гайковерт розкручує ці половинки, нечего делать. Осталось последний болт. Вітродуйчик используем на максимум. Надо спустить камеру. Ось эту давай, нажимай. Потому що не витягується. Хай. Нажимай, нажимай, хай спускається ще. Ну, камери повитягував, тепер на шиномонтаж отвезем, подивимося, де вони спускають. Так, отакий суперключ зробили. Усилили ще тут, щоб головка не розірвалась. І более того, тепер треба знайти головку на 32, щоб на задні колеса зробити. З тієї сторони противоположно. Все, затягнулось воно, нічого делать. Ну, дощ опять напустився сьогодні, вряд ли ми поїдемо полоть, чи не полоть, а підгортать. Рішили поміняти ящичок, бо цей маленький ящичок, той, що я ставив, малуватий, як не крути, малуватий. Є отакий здоровий, ми його сюди поставимо. І более того, в ньому зробили ще такий отсек, щоб тут отдельно болтики, там гаєчки лежали, а тут ключі. Ну і всякі молотки, всяка всячина. Вот так смотрится цей інструментальний ящик, він получается с этим защелкой. Я його виніс на консольно на трьох точках. По тій простій причині, бо в нас же ж тут получается тяга газульки, ну і двигатель. Все, сейчас тепер інструмент посортирую, сюди сложу. Так, ящик стоїть на трьох точках і более того, тут прийшлось зробити таку консоль. До цієї консолі я ще саморезами прикрутив, щоб ящик не теліпався від вібрації трактора, тому що тут же ж буде полтони железа, щоб він не відпав. Так, ну дошло діло і до фільтра. Сейчас почистим фільтр, бо, честно говоря, постійно я про нього забуваю. Сейчас откручую, подивимося, наскільки він забився. Десь около 50 часов я проїхав мотогодин. Як культивував, пиляки було дуже багато.
В принципі, фільтр чистий, тут вообще чистий, масло тоже візуально чисте. Внизу ось пробую пальцем, есть осадок. Ну, чесно сказать, наскільки він мінімальний, що пока я не бачу смысла тут що-то робить. Їздим дальше. Або датчик отстрелы, він получається як на холодно, так як брум заводиш, бува отстрелює, а так як їздиш, він і не отстрелює. Так що пока ставлю обратно, тут видно ж ні пиляки, ніде нічого, то есть воздух в тракторі йде абсолютно чистий. Ну, в общем, сегодня підгорнуть не удалось, но тем не менее все равно зробили немало. Зробили колесо, поміняли ящик. Ось, кстати, я повернув, подивіться, що колесо об ящик не тре, ящик жорсткий. Провірили фільтр. Фільтр чистенький, це хорошо. Тут поставили резинку куліси, тоже дело нужне. І саме важне тоже, ну не саме важне, одне із важних, розібрали колеса. І о, действительно те, що важне, зробили ще й ключ. Так що сьодня день видався плодотворний. Будем надіяться, що воно протряхне. І завтра попробуєм, поки ще не дуже високий подсолнух, підгортать. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуваться на канал і ставить лайки. Пока-пока.